Привіт, дорогі друзі!
Ой, привіт, добрячок! Ти уявляєш?
Цікаво, що ж я маю уявляти?
Ми сьогодні пожартували з сорокою.
Так, так, а, а як це ж ви пожартували?
Ой, сміхота та й годі.
Цікаво, цікаво, що ж то за сміхота така вже розповідай.
Уяви собі, сорока так здивувалась.
То чого ж вона так здивувалася?
До зайчика приїхав його брат.
Так, знаю, чув про це.
Так от, вони з зайчиком такі схожі, як дві краплини води.
Так, ти знаєш, я навіть їх не можу розрізнити. Такі схожі, дивина та й годі.
Не те слово. Я й сама злякалася, як побачила двох зайчиків наших. <gasps> Подумала, що мені сонечко напекло голову.
Ага, і ти вирішила, що ще й сороку потрібно так налякати.
А що? Вона крикуха як розкричалася на весь ліс сьогодні.
Е, то це ж її така робота.
Та яка робота? Одні плітки зводить. От ми й вирішили її провчити.
То он воно що? І, і що ж ви зробили?
А ми з зайчиком домовилися, що вони з братом по черзі будуть з'являтися сороці на очі і вітатися з нею.
Щоразу вітатися?
Так, і ти знаєш, спочатку сорока так спокійно привіталася, а наступного разу скаже: та вітались вже. А коли через хвилину знову зайчика побачила і почула привіт, то здивувалась, а тут одразу іще один зайчик прибіг.
От ви вигадали.
Зате як ми розсміялися.
От вам смішно, а може й бути і біда.
То яка біда, добрячок?
А така, одного разу сталося так з павучком.
А що за біда?
А така біда, хочеш розкажу?
Звісно, хочу. Розкажи.
Ой, у одному лісі жив собі павучок.
Ой, у нас цих павучків знаєш скільки? Як зберуться та наплетуть от павутини, пройти неможливо.
А той павучок, він був дуже злий і ні з ким не товаришував.
О, цікаво чому.
А його так навчили з дитинства, щоб він був похмурий і сердитий, і ні з ким не товаришував, а тільки плів собі і плів оту павутину.
От він бідний, такі погані вчителі йому попались.
А павучок тільки і радів, що таким добрячком-павучком став.
Ага, що ж тут доброго? Тут плакати треба.
Ой, павучок плакав, коли всі сміялися, а сміявся, коли всі плакали, запутавшись у його павутину.
Он
І найбільше знаєш, кому діставалося?
Кому? А, мухам, напевно. Це їм найбільше дістається.
А от і ні. На цій галявині, де жив павучок, було більше метеликів, і вони завжди потрапляли в його оцю павутину.
От бідненькі, потім спробуй відмийся від тої липучої павутини.
А павучок радів, він дивився на тих метеликів, які борсалися, та й сміявся.
От який недобрий.
Але одного разу метелики зібралися і вирішили провчити павучка.
А як?
Дуже просто. Так само оце, як і ви сороку.
Прилетіли братики-метелики до своїх родичів?
Та ні, тут було все простіше. Всі метелики взяли і перефарбувалися у один і той же колір.
Оце цікава ідея.
І полетіли до павучкової хатинки.
А де ж він жив?
А він жив на дереві в невеличкій хатинці. І метелики почали літати один за одним повз вікно павучка.
Повз вікно?
Так, щоб привернути його увагу.
Он воно що?
Так. І павук таки помітив, що один і той самий метелик пролітає щоразу повз його вікно.
От дивина, а їх же ж було не двоє.
Ні, метеликів було аж десять.
І всі однакові.
Так, вони літали і літали. І ось павук вийшов з дому, щоб поглянути на отого метелика. А вони почали кружляти навколо нього.
Він, напевно, подумав, що вони його бажають збити з пантелику.
Він подумав, що йому голову напекло, і почав крикуче тікати від них.
А вони за ним.
А він ще дужче почав кричати «А, рятуйте!» Ледь втік від них.
Оце так налякали.
Так налякали, що павук навіть в лікарню потрапив.
Ого, навіть в лікарню?
Уяви собі.
Тоді це серйозно. Ми так сороку не лякали, а хотіли.
Ну а тепер, подругу, роби висновки. Тим більше, що метелики і самі перелякалися за павука і вже приходили до нього пробачення просити у лікарню.
Ех, ну добре, добрячок, ми більше нікого не будемо лякати. Завтра ж зізнаємось сороці і попросимо вибачення.
Ну це молодці. А нам, подруго, вже час готуватися до сну.
Справді, добрячок, на добраніч вам, друзі.
Солоденьких і приємних вам снів.
Тиха Землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.